Всім привіт! Е, Вирішив записати це відео, тому що важко донести через Facebook у довгих меседжах свої емоції і все, що хочу вам сказати. Це відео називається «Ласкаво просимо в Освенцим». На кшталт, як Шарій сказав, Київ – це столиця ка ен де ер, так це відео називається «Welcome to Auschwitz». Якщо ви знаєте, Аушвіц – це був такий е, концтабір нацистський в Польщі, який знаходився. Чому я вирішив порівняти ситуацію в Україні зараз з Освенцимом? Події останніх днів, коли заборонили російські соцмережі і інші ресурси, деякі мої друзі після цього тільки прокинулися і почали кричати: «Боже, що це робиться, маємо щось з цим робити, треба щось, треба щось терміново робити». Вони бігають і не знають, що робити. Так от, е, <laughs> ситуація дуже смішна, тому що е, після закінчення революції, коли Автомайдан почав, продовжив свою діяльність і почав робити дуже багато акцій, які були спрямовані на знищення корупціонерів, на викриття їх маєтків, е, нам казали, що ми проплачені, люди не могли зрозуміти, е, як ми е, без, без, безоплатно це робимо, за ідею працюємо, в той час, коли всі інші заробляють кошти на своє існування, на прожиття, люди не могли цього зрозуміти. Коли ми вийшли е, після того, як зробили дуже багато акцій під прокуратурою в інших місцях, е, ми провели дуже багато акцій, які були спрямовані на те, щоб були прийняті закони про люстрацію. Люди також не могли зрозуміти, хто нам за це платить і як можна ідейно, безкоштовно працювати і робити ці акції. Люди цього зрозуміти не могли. На сьогоднішній день, а, і ще останній випадок, коли ми прийшли до президента України, автомайданами України, з'їхалися під адміністрацію президента, палили там гуму для того, щоб почути від нашого президента-брехуна відповіді на запитання, чому в Україні ситуація не поліпшується, чому він не виконав майже жодну з своїх обіцянок передвиборчих. На нас народ теж, ми закликали всіх приходити і нас підтримати. Люди також дивилися, не могли зрозуміти, нафіга воно нам треба. І казали: Боже, а що це змінить, коротше, нічого кращого не буде. Люди, раби, просто сиділи і нас не підтримували. Сьогодні декілька людей схаменулося. Так от ситуація з Освенцимом. Ми – це ті люди, які борються з ворогом, коли він прийшов в нашу країну. Коли почалася світова війна, коли прийшов ворог, ми починаємо з ним боротися. Ви, раби, сидите. Більшість з вас, ну, навіть не більшість, меншість з вас схаменулися тільки тоді, коли прийшли вас брати в полон німці. Пакують вас в е, потяги, у вагони, як худобу вас пакують, і кажуть вам, що ви, ми зараз їдемо е, в Польщу, в Польщу, ви просто, ви просто зараз полонені, полонені, їдемо в Польщу, там будете працювати, все буде нормально. І, бі, і трошечки з вас схаменулося, тому що не хочуть покидати свою рідну землю.
І думають, а чи не варто зараз підняти бучу, і чи не варто зараз, коротше, почати, коротше, боротися за свою свободу, почати бити цих німців і, поч... і зробити все, щоб не сісти на цей потяг, який вас буде в ад прямувати. Вас не підтримують. І кажуть, коротше, що ну його нафіг, коротше, нафіга нам вплутуватися зараз, коротше, якщо там буде добре. Більшість з вас, більшість з вас нічого не робить. Трошечки вас схаменеться, коли ви приїдете в цей Освенцим, і ви зрозумієте, що ви приїхали в концлагер. І ви будете кричати: люди, давайте підніматися на боротьбу! А на вас будуть дивитися, як на трохи пришелепкуватого, і казати: ви що, нормально, приїхали в концлагер, ой, приїхали в табір для відпочинку, ну будемо працювати на землі, але потім нас колись звільнять, коротше. І ще, коли ви е, приїхали в Освенцим, в Аушвіц, якщо ви читали історію, а почитайте, що таке Аушвіц, концлагер, а краще з'їздіть тоді, туди. Так от, коли ви вже на пероні стоїте зі своїми шмотками і вас ведуть в газову камеру, бі... трошечки з вас іще схаменеться і зрозуміє, але нічого робити не буде. Це та ситуація, яка в Україні. Ви тільки між собою будете перешептуватися, ой, куди нас ведуть, ой, а чи це не газова камера, ой, а що з нами буде? Але, але більшість з вас, як і сьогодні, будуть кричати: та ні, все нормально, ми зараз в душі там просто помиємося, німці ж вони для нас гарного хочуть. І потім, коли ви заходите в цей табір Аушвіц, де вас будуть знищувати як худобу, на воротах написано е- «Робота робить вільним». І ви думаєте, да, нормально, робота робить вільним. Це те, що вам зараз кажуть, коротше, не петякайте, сидіть вдома, бо Путін нападе. Ситуація та сама, вас заводять в газову камеру, і ви стоїте і думаєте, о, зараз помиємося, а потім підемо в казарми відпочивати, а завтра таки будь, будемо працювати на німців. Це ви худоба, це ви раби. І сьогоднішня ситуація в Україні – це Освенцим, а ми цього терпіти не будемо. І сьогодні ми, е, ми закликаємо вас не терпіти цього, розумієте? Не терпіти, відкрити очі. Ви, хіба справа в тому, що заблокували ВКонтакті там чи щось інше? Ні, справа зовсім не в цьому. І я не відстоюю ВКонтакте, Яндекс, Мейл точка ру і все таке інше. Мене бісить те, що ці покидьки за три роки нічого не зробили. Нічого для покращення нашого життя. А зараз ви їм аплодуєте, о, вони молодці, молодці, вони так круто зробили, що закрили нарешті ці сепарські ресурси. Невже ви думаєте, що вони хочуть для вас е, чогось кращого? Проаналізуйте ці три роки, нічого не зроблено. І ці потвори ще мені і таким, як я, свідомим людям, будуть казати, що робити, і куди, на які сайти можна ходити, де можна спілкуватися, а де не можна. Хіба це не обмеження свободи слова?
Слова. Задумайтесь, будь ласка, над цим. Задумайтесь, обмеження свободи слова, бо слова, бо ці ресурси їм не підконтрольні. І люди там можуть висловлювати думки проти нашої влади, проти нашої недолугої влади, ради брехунів і корупціонерів. А ви цього також не бачите. Завтра вони закриють YouTube, завтра вони закриють Facebook, тому що в цих, е, на цих ресурсах також дуже багато сеперів, також дуже багато е, росіян, які розпалюють ворожнечу між нашими народами, і також дуже багато Д Н Р, Л Н Р, груп і все такого іншого. Хіба ви цього не бачите? Хіба цього недостатньо вам, щоб показати, що і там, і ВКонтакті, і в Фейсбуці однаково? Але ВКонтакті вони можуть заблокувати, бо це сепарський ресурс, а Фейсбук вони поки що не можуть заблокувати, тому що народ може все-таки восстати. І вони потихеньку, потихеньку, потихеньку вам е, насаджують вам, обмежують свободу слова і дивляться, як ви худоба просто це хаваєте. І йдете в ці газові камери, і в останній надії ви ще думаєте, що ви там будете митися. Скоро пустять газ. А ми цього терпіти не будемо. Ми будемо виходити на Майдан. І я хочу дійсно почути зараз, хто вважає так, як я, і хто готовий виходити на Майдан з протестними акціями проти цього президента-брехуна, проти цієї Верховної Ради, в якій знову знаходяться одні виродки, і проти взагалі е- цих всіх чиновників, корупціонерів, кожен з, жоден з яких на сьогоднішній день не несе відповідальність, не покараний, всі вони або повтікали, або знаходяться на своїх місцях. Ми хочемо змін. Ми хочемо кращого життя. Ми хочемо, щоб всі були за одними правилами. Якщо ти брехун, ти не маєш права бути у владі. Якщо ти корупціонер, мільйонер, мільярдер, не можеш пояснити свої статки на їх походження, ти не маєш бути у владі. Ми за справедливість. Правила мають бути одні для всіх, як і закон. Тому ще раз закликаю вас в своїх коментарях, в своїх приватних мені повідомленнях дати просто е, свою згоду на те, що ви готові до змін. А які ми акції будемо проводити і як це все буде, щоб не терпіти цих покидьків, які нас намагаються завести у газові камери, ми повідомимо пізніше. Дякую і слава Україні!